Всім привіт! У продаж поступає Kia Sportage 2017 року випуску, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід. 214 тисяч оригінального пробігу має машина. Пізніше покажу всі підтверджуючі документи. По кузову в рідній фарбі, без ДТП, без найменшого навіть косметичного підфарбування. На хорошій комплектації повний електросклопакет із складаннями дзеркал, шкіряне мультикермо із круїзом в дуже хорошому стані. Є допомога при спуску з гори, блокування диференціалу, двохзонний клімат-контроль, оригінальна мультимедійна система із Bluetooth. Так виглядає сидіння водія. Не затерто, не подерто, нічого тут не шилося. Це є оригінальне сидіння, є накладки на пороги. Є підігріви передніх сидінь, також є підігріви задніх сидінь. Так виглядають сидіння, теж стан чудовий. По кузову стан теж ідеальний. Задні фонарі йдуть LED, світять гарно, виглядають дуже стильно. Багажне відділення теж в чудовому стані, є оригінальна шторка. У цій сумці зберігається вогнегасник та деякі інші речі. Є оригінальна докатка, домкрат. Оригінальні R17 легкосплавні диски на хорошій літній гумі. Поїздить ще не один сезон. Салончик справді в чудовому стані, так само і кузов зовні в автомобіля. Немає найменших дефектів, все дуже гарно виглядає. Передні фари теж світлодіодні, є LED денні ходові вогні. Переходимо до двигуна. А працює він тут рівно, тихо, гарно заводиться на холодну і на гарячу, підкапотний простір в порядку, нічого не поламано, все на своїх місцях, гарно тримає заряд акумулятор. З-під щупа диму та пари немає, з-під маслозаливної кришки є мінімальний парок, який є нормальний для цих двигунів. Що стосується сервісної історії, є сервісна книжка, є чеки фактури із закордонних сервісів, які можна поперекладати та знати, що, коли і як обслуговувалося в автомобіля. Сервісна книжка велась до 2023 року, останній зафіксований пробіг 158 тисяч. Це оригінальна сервісна книжка, у якій ніхто нічого не дописував, не доставляв. Також запрошуємо до перевірок по ВІН-коду. По ВІН-коду буде підтягувати пробіги набагато краще, ніж вони зафіксовані є в сервісній книжці. Перевірю авто професійним товщиноміром. Попередньо зауважте, що тут є крапочка, якщо так показує, це 95,3 мікрона, не 953. Це важливо. Машина, нагадаю, повністю в рідній фарбі, без найменшого косметичного навіть підмалювання. Звичайно ж, без ДТП.
Дуже гарно виглядає по кузову, сколів, м'ятин, царапин та будь-яких інших дефектів на собі немає. Технічно до машини теж взагалі ніяких питань немає. Двигун працює ідеально, рівно. По ходові зауважень немає ніяких. Повний привід теж включається і працює чудово. Коробка переключає гарно, плавно. Можемо доставити цей автомобіль до вашого дому. Якщо цікаво, телефонуйте. Ми в індивідуальному порядку з вами про все домовимось. Також надам VIN-код для ваших перевірок. Фіксуйте собі. Якщо залишились будь-які питання або хочете оглянути цей автомобіль, переходьте в опис. Під відео вказаний мій номер телефону, за яким ви зможете зі мною зв'язатися, то ми про все більш детально поговоримо.